Привіт! Сьогодні на столі у нас класна настілка «Космічна станція Фенікс». І це буде відео, де ми розберемо правила до неї. Це розкладка на двох гравців, тож якщо ви захочете грати в трьох або в чотирьох, місця вона займе у вас багатенько на столі. Почнемо з приготування. Пункт перший. Розміщаємо на столі планшет дипломатії, планшет планет рідних і планшет нейтральних кораблів. Пункт другий. Розміщаємо в залежності від кількості гравців людей на їхню планету. На двох гравців це буде 16 людей. Пункт третій. Розміщаємо чужинців на їхні планети, які вони заселяють, також в залежності від людей. На двох гравців це буде 50 фішок чужинців. Ми їх усіх замішуємо в мішечок наш, який у нас іде в комплекті, і випадковим чином достаємо 50 штук і викладаємо в залежності від тих кольорів на їхні планети. Пункт четвертий. Обираємо собі колір та викладаємо фішку для підрахунку балів. У нас бали будуть нараховуватися ось отут на треку дипломатії. Пункт п'ятий. Розміщаємо також фішки у нас на нижньому рядку трека дипломатії. Пункт шостий. Робимо собі запас компонентів. Це у нас буде метал, ресурси, це номіналом 5 метал, це у нас по одиничці вода, їжа і метал. Також у нас гоми, це у нас місцева валюта, і кубики терарської експедиції. Пункт сьомий. Викладаємо сектори. На початку ми усі сектори відсортовуємо в залежності від рівня третій, другий, перший та в залежності від кольору. І потім, в залежності від кількості гравців, вибираємо на кожного гравця по одному сектору кожного кольору і кожного із рівнів. Пункт восьмий. Кожен гравець бере собі планшет гравця, бере собі маркер нейтрального корабля, маркер дії, жетони підрахунку балів, а також жетони, довідкові тайли, точніше, для підрахунку у кінці гри балів. Також кожен гравець бере 5 кораблів першого рівня свого кольору. На них є позначки сині та зелені, відповідно до кольору гравця. Пункт 9. Обираємо першого гравця, після чого буде ход переходить за годинниковою стрілкою. Пункт 10. Кожен гравець отримує два випадкових ядра станції.
Пункт 11. Драфт кораблів 3 та 2 рівня. На початку ми відсортировуємо всі 3 та 2 рівня і в залежності від кількості гравців, на 2 гравця це по 5 кораблів кожного з рівня. Ми затасовуємо і відбираємо 5 кораблів третього рівня на початку. Після чого за порядком ходу кожен гравець бере по одному кораблю третього рівня і потім у зворотньому порядку. Драфт кораблів другого рівня відбувається за схожою схемою. Тільки на початку беремо кораблі у зворотньому порядку, потім за порядком ходу. Гравці розкладають усі свої кораблі перед собою, щоб утворити свій флот. Пункт 12. Враховуючи усі сектори, які є, усі кораблі, які є у флоті гравця і у флоті суперника, гравець має обрати одне ядро собі для гри із двох, які він отримав раніше. Пункт 13. Кожен гравець отримає стартові переваги. На звороті нашого стартового ядра є переваги. Тобто цей гравець на початку отримає 20 гомів, 10 металу, і він може просунутись на треку дипломатії по позначці тиранської експедиції, ось вона, на двієчку. Тобто він вже гру почне з просуванням на 2 по шкалі тиранської експедиції. Усі ресурси, що він отримує, кладе собі на планшет. Пункт 14. Як компенсацію гравці, які ходять другі, треті та четверті, отримають компенсацію в залежності від того, якими вони ходять. Другий гравець отримає один гом, третій гравець отримає два гоми і четвертий гравець отримає три гоми додатково. На цьому приготування закінчено. Мета гри за допомогою флоту, ресурсів, секторів, планшету дипломатії, чужинців розбудувати найбільшу космічну станцію і найпотужнішу, щоб у кінці гри вона нам принесла найбільше переможних балів. Для чого нам потрібні гоми та ресурси? За допомогою гомів ми будемо сплачувати дії на наших кораблях. Тобто, щоб задіяти ось цей корабель, ми маємо сплатити 4 гоми для того, щоб можна було б виконати ним дію. Якщо це наш корабель, це ми платимо тільки 4 гоми. Якщо ми будемо використовувати корабель супротивника, ми маємо ще сплатити самому супротивнику додатково 1 гом.
Також за допомогою гомів ми можемо просуватися на треку дипломатії, сплачуючи просування 1, 2, 3, 4, 5 гомів відповідно до рівня просування на стовпці будь-якої із колонок. У грі присутні декілька видів кораблів. Почнемо з першого. Це у нас корабель тиранської експедиції. Гравці, використовуючи цей корабель, можуть здобути ресурси або також можуть вербувати союзників людей і можуть спостерігати за людьми. Як відбувається задіяння цього корабля? Ми беремо відповідно цього корабля 6 кубиків, кидаємо їх і бачимо, що з 6 ми можемо отримати собі 4. І обираємо, що ми хочемо собі взяти. Тобто можемо взяти 2 метали та 2 водички. Отак відбувається задіяння цього кубика. Оці ресурси, що ми отримали, забираємо собі на планшет. Якщо б у нас тут випала людина, ми можемо взяти цю людину, сплативши, точніше завербувати її, сплативши одну їжу, одну водичку і один метал. Метал нам потрібен для того, щоб зробити людині скафандр. Якщо ми не можемо сплатити, щоб його завербувати, але ми хочемо все ж таки задіяти цю людину, ми можемо її залишити на планеті, але вона нам буде слідкувати за людьми. І за це ми зможемо просто отримати один переможний бал і просунутись ось тут по треку. Наступний корабель – це корабель будівництва. Ось позначка. За допомогою нього ми можемо будувати наші сектори, сплачувати відповідну кількість металу і викладати собі цей сектор на станцію біля нашого ядра. Наступний корабель – це транспортний корабель. Він показує, що ми можемо зробити 3 транспортні дії, якщо ми його задіємо. Що таке транспортні дії? У нас на планшеті є така пам'ятка, які 4 дії ми можемо виконати. Перша дія: ми можемо сплатити водичку і їжу, щоб отримати одного прибульця будь-якого і розмістити його собі на секторі. Ось бачимо, тут на секторах є ось такі кімнатки. Тобто в цей сектор ми можемо розмістити коричневого прибульця, заселити його, тим самим сплативши їжу і водичку. Наступне, що ми можемо зробити, також сплатити їжу, водичку і додатково один гом, щоб заселити золотого чужинця. Ось так він виглядає.
Вони йдуть трішки прокачані, і він може заселятися вже будь-який сектор із усіх трьох можливих по кольору. Наступна дія: ми можемо змінити ресурси, сплативши два різні, щоб отримати один, який нам необхідний. Або також можемо сплатити три гоми, щоб отримати будь-який ресурс. Тобто, використовуючи ось цей корабель, ми можемо зробити три будь-які дії з оцих, що нам можливі. Наступний корабель це у нас льодозбірник. Відправляючись сюди, ми можемо отримати 5 водички. Цей корабель у нас відповідає за просування на треку дипломатії. Ми будемо йти на трек дипломатії, сплачувати гоми для просування. Ось вона ціна, щоб сплачувати 1, 2, 3 і просуватися по треку. Я більш детально трошки пізніше покажу. Наступний це ферми. Тут ми будемо отримувати 4 їжі. І останній для розбору це корабель демонтажу. Відправляючись сюди, ми можемо здемонтувати будь-який корабель нашого флоту і отримати метал. Метал, який ми отримаємо, вказаний ось тут на кораблях. Тобто, здемонтувавши ось цей корабель, ми можемо отримати 6 металу. Після демонтажу корабель вилучається з гри. Чим вищий рівень корабля, тим дорожче коштує його активувати, але більше бонусів він приносить при його задіянні. Дуже важливий елемент – це чужинці. Чужинці та люди. У грі є 4 види чужинців і один вид ще людей. Три види чужинців – це рожеві, коричневі та сині. Вони мають заселятися лише у свої сектори відповідні, бо їм не підходить ці сектори. Тобто сюди ми можемо заселити лише зелених, сюди лише коричневих, сюди лише рожевих. Або можемо заселити золотих чужинців, їм не важливо, в який сектор заселятись, або також людьми. При заселенні чужинців у ці сектори вони будуть приносити нам бонуси. Тобто, коли ми заселимо ось сюди всіх трьох, при отриманні доходу ми зможемо отримати додатково 1-2 гоми, а також переможний бал, у тому випадку, якщо у нас будуть заселені відповідні сектори. Тут ми зможемо отримувати додаткову їжу, а тут ми зможемо отримати також у у момент доходу або одну їжу, або одну водичку, якщо у нас тут буде відповідно заселені всі три зелені або золоті, або люди кімнати. Люди та чужинці вважаються мешканцями у нас на станції, тому в кінці гри вони кожен принесуть нам переможні бали. Розбудовуючи станцію за допомогою секторів, ми будемо розробляти свою стратегію на гру. Починати завжди будемо з першого рівня секторів, після чого ми можемо збудувати другий і третій. Не обов'язково вибудовувати спочатку всі перші, потім другі, потім треті. Ми можемо збудувати один першого рівня, другого, третього, після чого можемо продовжувати далі, будувати першого і так по порядку. Для того, щоб по повній використовувати наші сектори на станціях, ми маємо їх заселити. Трошки покажу вам. Збудувавши, наприклад, ось цей сектор і заселивши сюди чужинця або людину, ми під час демонтажу, використання корабля демонтажу, будемо додатково отримувати 3 метали. Це дуже круто. Отакі позначки блискавки, це означає, що ми миттєво маємо отримати щось. Тобто ось тут ми можемо, купивши собі ось цей сектор за 15 металу, збудувавши його, ми можемо одразу ж миттєво зробити ще один додатковий хід. Це дуже круто. І так ми дивимося по усьому. Щоб фіолетове, це означає, що наприкінці гри ми будемо отримувати. Тобто, якщо у нас буде заселені чужинці ось тут, 1, 2, 3, наприкінці гри нам ось цей тайлик принесе за кожну людину один додатковий бал. У кожного сектора є ось тут номер. Я вам зараз покажу трошечки ближче. І цей номер показує, що ми можемо знайти у пам'ятці його розшифровку. Тобто шукаємо за номером 307, і там буде повністю розписане, що дає ось цей сектор, коли ми його збудовуємо та будемо його використовувати. Не менш важливими у грі є ядра станцій, які ми будемо отримувати на початку гри і вибирати собі один. Вони усі різні, їх дуже багато. Вони є двох рівнів А і Б. Б вважаються трішечки простіше, тобто їх можна використовувати на початку гри, коли ти ще не досить добре розумієш цю гру. А А це вже більш складні, вони більш комбіновані.
І коли ти будеш усе це використовувати, кожен пункт, тобто ви бачите, що можна задіювати і вибудовувати стратегію кожен раз по-різному, бо у вас будуть змінюватися ваші ядра. На кожному ядрі будуть у кожного свої різні стартові позиції та ресурси, які вони будуть отримувати. Тобто гра дуже реіграбельна і в цьому плані дуже крута. Планшет дипломатії – це також важливий елемент у грі. За допомогою нього ми будемо просуватися, бурститись, і нам буде трішечки легше здобувати і ресурси, і просуватися по самій грі. Коли він задіюється? Планшет дипломатії задіюється у той момент, коли ми будемо використовувати кораблі, будь-які із типів. Коли ми будемо використовувати корабель демонтажу, ми завжди будемо активувати після того задіяння корабля, будуть активовуватися трек демонтажу. І будемо отримувати. Перший гравець завжди буде отримувати, який вище стоїть ось тут, буде отримувати такі ресурси. Він може обрати собі або один метал, або переможний бал, або два гоми, або один гом. Гравець, який буде нижче по рівню, буде завжди отримувати усе, що знаходиться під ним. Тобто цей гравець не отримає 2, він може тільки отримувати один гом. Якби він стояв ось тут, він вже мог отримати 2 гоми або один гом, відповідно. Якщо б у нас гравці стояли на одній позначці, то вони б не змогли отримувати по металу. Вони б мали отримувати ресурси на щабель менше, тобто або переможний бал, або 2 гоми, або один гом відповідно. Ось так відбувається задіяння. Тобто, коли ми задіюємо будь-який корабель, і неважливо, хто задіює корабель, один гравець або інший, колонка задіюється повністю. Тобто, якщо перший гравець у свій хід задіяв цей корабель, всі отримали ресурси. Наступний гравець задіяв ось цей корабель, всі отримали ресурси. Тут нема такого, що ти задіяв свій корабель один, і тільки ти отримуєш бонуси. Ні, бонуси отримують всі з цього планшету дипломатії. Як просуватися по цьому планшету дипломатії? У нас є ось такий корабель. Коли ми його задіюємо, у нас показано, що ми можемо зробити одне просування на треку дипломатії. Щоб його виконати, ми маємо сплатити ось цю ціну в гомах. Якщо Синій корабель хоче його задіяти, він сплачує, вирішує, де він хоче просунутись, і сплачує ту кількість гомів, де йому потрібно. Ми хочемо просунутись ось тут, на цьому треку. Маємо сплатити два гоми, я плачу їх у резерв і просуваю себе по треку. Все, на цьому наш корабель задіяний. Перед тим ми маємо сплатити вартість і виставити свою фішку. Планшет нейтральних кораблів. У той момент, коли всі кораблі наші або суперника вже задіяні, але ми хочемо виконати ще є дії і у нас є гоми для сплати, ми маємо ось такий маркер. Ми можемо сплатити ціну у гомах для того, щоб його задіяти, і викласти свій маркер і зробити відповідні дії, які нам потрібні. Після задіяння цього корабля наступний гравець вже не може зайняти цей корабль. Він може займати лише тільки ті кораблі, які ще не зайняті. Щоб повернути цей маркер на свій планшет, ми маємо зробити дію доходу, після чого скидаються усі гоми, і цей маркер повертається нам на планшет. Після того, як ми зайняли цей корабель, ми також не можемо використовувати наступний корабель. Тобто, коли у нас цей сплочений, ми його зайняли, то ми не можемо сплатити ще якийсь, щоб взяти ось цей маркер і перейти сюди. Так не можна. Для початку нам потрібно зробити фазу доходу. Як відбувається сам процес гри? У нас є два варіанти ходу. Ми можемо, у нас, ось бачите, на станції є ось така пам'ятка: варіант дії А і варіант дії Б. Варіант дії А ми можемо задіяти наш флот, можемо задіяти флот суперника або можемо задіяти планшет нейтральних кораблів. Як відбувається сам перебіг? Ми беремо ось цю фішку і викладаємо на той корабель, який хочемо зараз задіяти. Після чого маємо сплатити вартість активації корабля, у нашому випадку це 4 гоми. І маємо вирішити, який власний корабель ми маємо здемонтувати. Вирішуємо, що це буде ось цей корабель, і ми отримуємо 6 металу за його демонтаж. Отримуємо 6 металу, після чого цей корабель дає змогу нам додатково отримати 2 метали. Тобто добираємо ще 2 метали собі і викладаємо собі на планшет. Цей корабель у нас вже здемонтований і більше у грі він приймати участь вже не буде.
Що відбувається далі? Далі ми дивимось, якщо б у нас були сектори, які також активують ось такі дії, або якісь інші бонуси, можливо, б на станції у нас були ядра. Зараз пошукаю, може швиденько знайду, які активують. Ось, є ось такий ядро станції, де під час демонтажу ми можемо ще один додатково метал отримувати. Тобто усе це ми маємо змогу перевірити, після чого у нас задіюється планшет дипломатії. Ми дивимося, ми робили дію демонтажу, і ось ці два гравці можуть отримати два бонуси. Ось цей гравець, оскільки він перший, він може отримати і метал, і переможний бал, і гоми. Ось цей гравець може отримати лише два або один гом відповідно на свій вибір. Дуже важливий момент, що ми не можемо задіювати кораблі, які вже були задіяні. Тобто, якщо б ми хотіли знову задіяти корабель демонтажу, ми вже не змогли б його задіяти, а могли б задіяти ось цей або якісь інші кораблі супротивника або нейтральні. Також не можна демонтувати корабель, який вже використаний. Наприклад, ось цей був використаний корабель, ми б обрали дію демонтажу, то ми б його не змогли б робити демонтаж цього корабля. Нам тепер вже потрібно було б робити дію Б. На початку це дія отримання доходу. Як відбувається дія отримання доходу? Також ми дивимося, якщо у нас менше 7 гомів, або має бути така дія, має бути задіяний хоч один корабель, або взагалі у нас немає вже кораблів, ми можемо виконати дію доходу. Що відбувається? Ми повертаємо ось цей маркер, ось тут все намальовано. Також ми прибираємо усі гоми, звільняючи усі кораблі, тобто вони знову стають активні. Ми повертаємо фішку, якби ми використовували ось оцю позначку нейтральних кораблів, ми також її повертаємо собі на планшет, тобто вона нам знову стає доступною. І також дивимось на станції. Ми ось тут отримуємо за кожен наш корабель, який є у флоті, один гом. Тобто зараз у нас тут 8 кораблів, ми додатково отримаємо 8 гомів. Плюс, якщо б у нас були вже заселені сині чужинці, для цього нам би потрібні були сині сектори і заселені 4 чужинці, ми б ще додатково отримали одну їжу. Ось цей фіолетовий, цей принесе нам у кінці гри.
У нас ще дивимося, якби у нас ось тут були заселені чужинці, ось тут заселені чужинці, ми б додатково отримали один гом, два гоми або переможний бал. І отут їжу могли б отримати, якби вже були б заселені ці чужинці. Коли закінчується у нас гра? Коли один із гравців збудує усі 9 секторів, або у нас на планетах чужинців залишиться 4 або менше чужинці, люди не вважаються чужинцями, тому ми їх не беремо у розрахунок, або хтось із гравців по треку дипломатії на відрахунку балів дойде до позначки в 40 балів. Після цього це спрацьовує тригер, і усі гравці, які ще можуть зробити хід, його виконують, окрім того, хто ініціював кінець гри. Ще дуже важлива дія під час отримання доходу: ми можемо своїх чужинців перемістити з одного сектора у інший, який нам потрібен, але маємо дотримуватись правил розселення. Тобто, дивимось, ось тут воно написано, ми можемо взяти, якщо, наприклад, я хочу заселити ось ці два сектори, я можу взяти або два золотих, або одного золотого і одну людину. Маю за них сплатити за кожного додатково гом. Я ось цей розмінюю на 5 і хочу розмістити ось сюди 2. Я плачу 2 гоми і можу собі спокійно перемістити ось цього сюди, ось цього сюди, бо мені так, наприклад, потрібно. Але що відбувається? Ось цей мешканець має переміститись на порожній сектор і зайняти його. Він не може тут залишитися. Після того, як гра закінчилась, ми беремо ось такий нотатник і ось такий планшетик для того, щоб швидше підрахувати наші бали. Сюди ми записуємо усе, починаючи з ім'я гравця. Пишемо бали, які ми отримали на треку просування у ході гри, і після чого ще плюсуємо наступне. За сектори ми отримуємо, за кожен сектор першого рівня отримуємо 4, за другого рівня 6, за третього 10. Плюсуємо. Після чого ми рахуємо наших мешканців, людей та чужинців. За кожного отримуємо ще 2 бали.
Після чого рахуємо найбільшу кількість видів, яка присутня у вас на станції. Тобто, якщо б у мене було б рожевих найбільше, я б отримав 10 балів. Якщо б я зайняв друге місце, я б отримав 5 балів. І так усі гравці рахують і пишуть. Після чого у нас кінець фази гри, це на фіолетовому фоні ми рахуємо на секторах або на ядрі. У нас ядро станції дає можливість <clears throat> додати бали за кожного синього чужинця плюс 1 бал. У нас їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 балів я отримаю за допомогою ось цього ядра. І також я можу отримати бали за кожну людину. 1, 2, 3, 4. 4 людини в мене присутні, я додатково отримаю 4 бали. Дивимось, що далі. За кожні 5 ресурсів ми отримаємо 1 бал. І за кожні 20 гомів ми також отримаємо 1 додатковий бал. Ще дуже важлива інформація. Вже після того, як роздрукували гру, були внесені правки у ядра B6, B7 і сектор 111. Ось тут має бути цей листочок у оранжевому контурі. Це означає, що ви будете отримувати кожен раз їжу, якщо заселите, під час фази доходу. Ось тут змінили, тут, здається, був золотий чужинець на коричневий. І тут також за кожні 4 коричневих будете отримувати воду, і кожні 4, і кожен коричневий вам принесе один додатковий бал у кінці гри. На цьому буду відео завершувати. Здається, я нічого не забув. Якщо будуть якісь питання, то пишіть у коментарях. Всім дякую.